Понад гори долини в темряві нічній зірка різдвяна зійшла, і промінням яскравим звістила вона про народження Спаса Христа. Божий син родився, співайте усі, ангели звістили в поля. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людські серця. Є на світі багато всіляких доріг, та світліша дорога Христа. Тим, хто нею іде, він усім допоміг, хай святиться дорога свята. Божий син родився, співайте усі, ангели звістили в поля. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людські серця. Тож підемо за зіркою ми до ясел, так як мудрі люди йшли, і до Спаса серця ми свої принесе щиру вдячність і вірський уклін. Божий син родився, співайте усі, ангели звістили в поля. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людські серця.
Коляда дзвенить, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини.
Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос народився, славімо Його!
Засіяла зірка на сході, сяйвом все навкруг освітила, і настала радість народі, Марія Христа народила. Народився Спас, народився Спас, на спасіння кожній душі. Він спасе всіх нас, він спасе всіх нас, поклонімося йому всі. Перед ним царі дари ставлять, мудреці йдуть же до нього, і ангели всі його славлять, Як дитятко Бога живого. Народився спас, народився спас, на спасіння кожній душі. Він спасе всіх нас, він спасе всіх нас, поклонімося йому всі.